16 година вечора, будинок кіно у Києві. На творчий вечір зібралися друзі, побратими, знайомі захисниці Маріуполя Валерії Суботіної. Серед гостей Дмитро Козацький з позивним «Орест». Вони разом були на Азовсталі, звідти потрапили в полон до росіян. Дмитро розповідає, це вже другий вечір поезії Валерії. Перший проводили, коли ще військовослужбовиця була у полоні.
Минулий якраз таки вечір, коли збиралися і читали поезію Лєри, то всі були такі доволі сумні, похмурі, і зараз дуже приємно бачити вже щасливі обличчя в людей, тому що вона нарешті повернулася і зараз має змогу сама прочитати свої вірші.
Друзі та побратими зі сцени читали вірші зі збірки поезії «Квіти і зброя», яку Валерія Суботіна написала під час служби в полку «Азов» і пізніше в Донецькому прикордонному загоні. Це історія бійців і вірші про них.
Ми починали будувати волонтерський рух, так, от займалися волонтерською діяльністю в інтересах Збройних сил, тому що це були єдині, на кого ми могли покластись. Для мене було дуже важливим, Лєра виявилась соратницею, так, виявилась подругою. Вона тоді ще, ну, після цього я дізналася, що вона пішла служити в Азов. І, ну, для мене це було дуже таким визначним. А історія вірша, вона присвятила, вона дійсно, почувши те, про що я говорила, так, от вона вклала до сюжету про нашу волонтерську, там, патріотичну діяльність, про нашу історію, вона вклала цей вірш, сама його прочитала на природі дуже ніжно, дуже так трепетно.
Були ті, хто не зміг відвідати захід, тому вірші захисниці Маріуполя читали онлайн. Серед них однокурсник Валерії, військовослужбовець та поет Павло Вишебаба.
Ти гадаєш, чи я відьма? Звідки в мене цей погляд суворий? Та я ж українка, створена природа, натхненна свобода, на все здатна, до всього готова.
Під час зустрічі співачка Марія Бурмака презентувала свою пісню «Кохання сталь», яка присвячена історії кохання Валерії та її загиблого чоловіка Андрія. Вони одружилися 5 травня під час блокади Маріуполя у сховищах Азовсталі. Через 2 дні після цього Андрій загинув. Валерія зачитала три власних вірша. Перший про Маріуполь, другий про захисників та захисниць, який наразі в полоні. Третій присвятила загиблому чоловіку. Його, каже, написала напередодні.
Два крила одного метелика. Ми, здається, назавжди зникли, але виринаємо з пітьми, пурхаємо, то з'єднуючись назавжди, навіть незримо лишаючись разом.
Всюди.
Я планую продовжувати, звичайно, писати, продовжую вже писати вірші. Зараз складаються в першу чергу вірші, звичайно, що про мого Андрія, і вірші про тих, хто залишається в полоні, про наш сталевий Азов. Зараз планую працювати над прозою, тому що обов'язково потрібно написати про прес-службу Азовсталі, те, про що я можу написати зсередини, бо я цим займалася, я була з цими хлопцями поруч постійно. І, звичайно, що треба писати про полон, про те, як ми не зламалися.
Нагадаємо, Валерія Суботіна – маріуполька, військовослужбовиця Нацгвардії України, служила в полку «Азов», поетеса, журналістка, боронила Маріуполь, була на Азовсталі. 16 травня 2022 року потрапила у полон. 10 квітня 2023 року під час обміну полоненими Валерію повернули в Україну. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.